Так, всім hello! Розпочалися в нас роботи стосовно відновлення паркану. Паркан впав. Саме так. Планувалося одне, але вийшло через насип е, така неприємна ситуація, яка за рік часу парканчик мені пах! Ну нічого, вчимося на своїх помилках. Зараз хлопці все переробляють і все, що робиться, робиться на краще. Ось якраз Володя переді мною теж щойно повернув. Зараз я вам покажу. Поїхав, я вже повертаю практично на свою діляночку. Ось ви зараз будете бачити. А, хлопці вже зняли весь паркан. Весь паркан зняли, лише туї залишилися. І оцей насип ви можете побачити, який цей, який е, завадив якісному триманню самого е, паркану. Ось Володимир іде, мужчина, чек знімаємо, зараз ми його будемо роз'їжджати. Жарт, звісно. Hello, Володя.
Знову нова машина.
Ти чому чуть не впав?
<laughs>
Та як нова машина? Привіт.
Привіт, я ще не бачив її.
Dodge Challenger, та, чорний, гарний. Ось так. Пішли, я вам познайомлю зараз з хлопцями. Шіки-біки, шіки-біки-біки. Начебто його і ніколи не було, того паркана. Ось такий от схил. Ось такий схил. Сюди мають перенести. Він був ось тут. Мають перенести якомога ближче біля самих туй. От Володя стоїть, виглядає, розглядає. А тут готують хлопці, має бути повністю накриття тераси. Я вже так чекав, друзі, мені вже аж снилося той момент, коли врешті-решт розпочнуться ці роботи. Ось як викопані виглядають. Це бетонувалося, буде таким самим чином, але тепер стовби будуть не якого розміру, Володя? Метр сімдесят ось ці були, так?
Два з половиною.
Оці були, метр сімдесят.
Ці були це метр сімдесят.
Так, а зараз будуть два з половиною для того, щоб вони трималися. Мужчини працюють, всім привіт.
Привіт.
Бажаю, щоб ми завершили якомога швидше і заробили трошки грошей. Всі. Так. Дрова вже запаковані, повна дровітня. Я вчора це все фасував. Дивися, Володя, вчора ми до вечора з хлопцями тут в чотири ряди дров.
Угу.
Я думаю, на цілу зиму людям буде цього достатньо.
Прикольно. І гарно виглядає.
І гарно виглядає. Та-дам! Гості, які у нас відпочивають, ми намагаємося кожного разу випитати інформацію стосовно покращення будиночку. І зачасту люди згадують за те, що якби була накрита тераса, це взагалі було б ідеально. Бо іноді, коли ти відпочиваєш в будиночку, хочеш вийти на вулицю, там падає дощ, а на терасі, звісно, сидіти під дощем некомфортно. А так би попили собі чайку, закуталися пледиками, попили вина. А саме основне, друзі, що сауна розташована теж всередині в будинку, а завантаження печі з вулиці. І того накриття тераси вирішило би дуже-дуже багато різних незручних моментів. Так, приїхала доставка щебня, цементу. Хлопці, розвантажимо, добре? Поскладаєте, де вам там зручно. Добрий день. Скільки там в загальному мішків? Біля ста мішків вийшло, так? Всього.
сорок п'ять, п'ятнадцять.
Богдан, а коли має бути заливка? Я просто думаю, чи воно на ніч залишатися буде там, чи ми краще на подвір'я заховаємо?
Ні, ми зараз тут сюди будемо.
На подвір'я, то може я виїду.
Конечно, вставляй.
То все наше. Було ваше, стало наше.
Так, так, і все в землю піде. Все в землю піде.
Все піде в землю. Купа грошей, все в землі.
То легенький. То що таке? Камінець. Ну, Вадим носив його на руках.
Зарядка, хлопці, гімнастика. Ну, Вадим сильний, Вадиму можна дати два. <laughs> Скільки тут цікаво мішок має? Кілограм п'ятдесят кілограм, так?
п'ятдесят кіля. п'ятдесят кіля, так.
Так, трошки є. ю ес бі плита на покрівлю, виходить, є. Є вата, є е, пароізоляція. І ще ось таких от два теж візочки. Це очерет для того, щоб зверху е, накрити на крокви, щоб е, знизу накриття тераси буде виглядати дуже класно. Бітумна черепиця теж є. Витяжка потрібно поновити нову, бо там та вже попередня не працює. Так, це вже не моє. А, іду по ще один візочок. Один, два, три. І ще один візочок. Це я взяв е, нову раковину і тумбу. Для того, щоб вона була ще вмістиміша, свіжіша, цікавіша і по-дизайнерськи відповідала е, будиночку ще краще, ніж попередня. А попередню продам. Проїхав з епіцентру. Ой, добряче я часу там згаяв. Ну, не згаяв, це продуктивно, звісно. Володя вже теж на місці. Заїжджає. Зараз будемо вивантажувати. Бачу, хлопці вже зробили каркас. Які вони молодці. Бетономішалочка. Ой, вже навіть і одна секція є. Так. Процес, процес пішов. Ідея не зупиняється. Це один день. Це, друзі, один день. Що означає професіонали своєї справи. Тут все носять, все складають. Богдан, приємно глянути. Аж не віриться, що це моє. Що ти кажеш? Та зміни прекрасні. Все тільки в кращу сторону. Так, обережно. Якщо треба тримати, кажіть. Так, хлопці розвантажують. Зараз треба ось ту бітумну черепицю. Це буде на укріплення стіни, щоб земля не сипалася. Це все, що хлопці переробляють. Треба зміцнити сув, щоб суву вже не було. Отака справа. Вона така начебто легенька, але начебто і не дуже легенька.
Ні, завтра.
Добрий ранок, день два. Ефект присутності сто відсотків. Іду і знімаю відразу. Хлопці працюють ще з котрої години? Привіт. З сьомої ранку? Ще з сьомої ранку мужчини працюють. Мішків все зменшується і зменшується. Я думав, що їх буде так багато, що придеться мені ще мурувати тут будинок або басейн вимуровувати. Так, ходимо далі, поглянемо, що ж тут. Паркан вже практично весь стоїть на місці. Ой, тераса вже крокви навіть наверху. Крокви вже є. Сонечко підсвічує, як же ж це фантастично виглядає. Так, а ну я йду погляну. Що там ще? Парканчик вже практично до самого кінця. Привіт, хлопці.
Привіт.
Як ще трошечки? Ще трошечки. Так, з просвітом, напевно, набагато краще, але маємо зробити. Це або треба було орскло чіпати, та? Прозоре, щоб був ось цей такий сонячний просвіт. Або глухе. Ну нічого, глухе теж цікаво, дасться підсвіточка знизу і буде досить цікаво. От так от основа виглядає. Зверху ю ес бі плита накривається, потім бітумна черепиця. А ось навіть такі рулети жалюзі.
Там не підріжеш? Я тобі дам цю штучку. Так, так.
Король гори. Хап! Чекай, давай я так передача. Опа. Є. Так, покажу вам, як Влад демонтує стару тумбу і раковину для того, щоб розмістити сюди нову. Ці нічого не бракує, вона прекрасна. І, до речі, забере собі покоївка і теж розмістить десь в своїх певних моментах, де вона це планує. А ось оцю, хлопці, перекус. А от оцю ми е, на те ж саме місце, щоб вона красувалася і приносила радість вранці, коли люди будуть приводити себе в порядок.
Змішувач треба поміняти.
Так, так, змішувач треба забрати.
А, другий змішувач.
Угу. Змішувач той самий, сифон той самий.
Фініш. Зайняло сорок хвилин. Хоп, але все на місці. Все на своєму місці.
Зараз візьму відро і цей, а ти будеш нести то? Кого теж забрати?
Так, друзі, роботи ще досить багато і рекомендую усім до перегляду наступного відео, де я покажу, як ми ось тут на цьому місці, на цьому місці біля гамака, до речі, гамак ще трішки вже треба буде скласти, на цьому місці буде виритий котлован, буде розміщено два кільця півтораметрового розміру, кришка, лючок і всередині бочка п'ятсотлітрова і насос, який буде подавати воду при відключенні на водонапірній вежі. До речі, ось звідси видно водонапірну вежу. Чик, чик. Ось отам вона. Дякую усім за перегляд, дякую, що ви зі мною. Лаєчка з вас, коментар, поширення. Усі маніпуляції, які дадуть можливість цьому відео просуватися далі. Гарного дня!